Чарівного дня, шановні українці. А до нас приїхала сьогодні чарівна розпаковочка. Бачите, Кенді написано. Цукерочки. Цукерочки ці нам передали козаки, яким ми допомагали на Сумщину. Ті, які просили дорогий РЕБ купити багатоканальний. От. Я тоді звітувався попередньо, а це якби вирішили показати, виразити, скоріше, свою подяку українцям, які проявили себе в захисті інших українців. І, до речі, дуже кармічно класна штука, тому що ми завжди повинні віддавати, щоб щось мати, скажімо так, образно. Ну, один з законів Творця: ви даєте, відповідно, простір вам щось дає. Що ми дали, коли допомогли хлопцям на РЕБ? Ми дали їм захист. Коли ми даємо захист, простір нам повертає захист примноженим. Ну, це така гра. Ви мені, я вам. І, відповідно, чим займаєтесь, те й притягують. Ми зберегли життя козакам, вони, ну, відповідно, простір збереже вам і вашому роду. Ну, якщо ви в роду не відсіклися, наприклад. Якщо відсіклися, то буде все вам примножуватись, наприклад. Якщо ви від щирого серця від цього роду, на славу українського роду робили ті подяки, то, відповідно, простір поверне вам захистом. От. Ну, давайте подивимося. Мені тут приблизно сказали, я вже здогадую, що тут за цукерочки. От, сказали показати всім. Тому зараз будемо дивитися. Коробка, правда, <laughs> літала, десь їх довозили з гарячих цих точок наших. От. Ну, подивимося, що тут цікаво. Тому що, бачите, і воїни, коли їм допомагаєш, вони по справедливості віддячують. Ну, трошки затримка була, тому що у них там реально дуже гаряче зараз на Сумському напрямку. І ми тут зараз будемо дивитися, що ж тут нам прийшло. От. Да, це таке враження, що ця коробка також перенесла бойові дії <laughs> разом з тим, що всередині. Ага. Так, що тут у нас є? Що тут у нас є? Це стяг. Ой, не один. А ні, один. Зараз подивлюсь. Так. Це стяг, а це. Ага. Це я зараз вам розповім, що це таке. Дивіться. Зараз я якось витягну цю штуку. Оце те, Від чого наш РЕБ хлопцям допоміг, і вони показали, дивіться, от ваші кошти, що перетворюють. Вони запевнили, що тут воно безпечне вже. Оце кацапське лайно підрозділу так званого цього москальського Рубікон. Рубікон — це типу там в кацап елітний найкращий взвод безпілотних систем. От, ті, які косять під нашого мадяра. От. І оцією штукою вони дуже допомогли кацапському контрнаступу, цей Рубікон. І от такими штуками дуже техніки багато попідбивали нашої. Ну ось ви дивіться, куди ви монетизували свої дрони. Ось так виглядає ця штука. Ось. Воно видно при падінні. Видно, не здетонувало, чи б хлопці вже потім його добивали, чуть підгорівши, але ціле, я так розумію, що не розірвало. Ось якісь стяжки, цікаво. Ті, хто, до речі, запускав ці штуки, от мене мурашить, я вже, в принципі, здогадуюсь, це молодняк був. От, у них роди пообриваються, ті, хто їм накази давав. Ну, це вже я буду окремо працювати. Якісь Type-C коннектори, схеми, ну, погорівши. Оця штука не влучила в козаків завдяки вам. Так, дивимося далі. Тому ви зберегли життя і життя збережеться вам. Так, це нова якась інша штука. От. Також колись був дрон. Руки вже чорні від цього лайна. Ну, війна — це чорна штука. Скло-волокно, пластина. Тут моторчики, цей вже заклинив. Згорів кабеля. Буде мати різні. Так, це що таке? Оп. Ага. Такого я навіть на відео не бачив. Цікаво. Це якийсь на платформі, я так розумію. Штука дрюка, що тут написано? Вафля дрон. Ну, ця вафля завафлить того, хто їх посилав. От кацапи таким лайном користуються. Ну, як бачите, РЕБ працює. РЕБ працює успішно. Хлопці дуже дякували, казали, що він, ну, дуже допомагає, це м'яко кажучи. Так, о, а це алюмінієвий. Алюмінька. 66. До речі, <laughs> хто кармічне число, де тут показати вам? А, ось. Кармічне число хто наносить, ну оці два туріса за цих полетить назад. От, і така штука є. Також типу цього елітного Рубікону.
От. Маємо, що маємо. Також 16, шістка. Ну, вони кармічні числа використовують. Ну, тут все, походу. Використовують для нападу, для агресії. Ага, тут ще гвинти. Ну, от така штука. От. А кармічно чому вони не вибухають? Тому що вдалося їх посадити і вони не вразили наші Збройні сили. Тому що карма ж то на нашому боці. Ну, відповідно, хто має померти, той помре, сплатити карму. Але загалом, от, той, хто атакує, просто щоб пограбувати, напасти під якимось впливом влади там, той буде покараний. І відаючий в тому числі. Цікаво, вони цей без цифр, цей без... Ні, щось написано. А, ні, тут просто маркування якесь. Маркування. Ось така штукенція. Ось так. Тобто ви побачили, я вже прапор тоді розгортати не буду такими руками, бо це там бойовий стяг. От наших козаків. Ну, я не буду такими брудними руками брати стяг, він чистий, новий бачу. От. Тій бригаді, які мені допомогли. А оце весь бруд я відішлю туди назад тим, хто робив, запускав і давав накази, хто це організовував. Ну, накриє слабших, відповідно, тих, хто запускав молоднячок. Навіть побачив цей розрахунок. Він ще, до речі, одні з них мертві, одні живі. Ну, ті, що живі, то будуть недовго живі. До речі, такі штуки, якщо відаючі просять, передавайте, з ними легше працювати. Тобто в наших відчищається, ну, фільтрується частота умовна, а агресивно нападаюча, можна відстежити, хто запускав, я запускав, і проклясти дуже, дуже гарно, дуже чарівно. У мене вже руки чорні, бачите, бажають крові ворогів. От. Але загалом ви врятували життя, як бачите, і техніку, і життя. Відповідно, ваше життя і техніка врятуються. Робіть добрі справи, тільки допомагайте перевіреним людям, щоб кошти дійсно дійшли. Тобто, ну, не обов'язково навіть мені там кошти скидатися. Хто хоче там на приціл, я ще не дивився, чи зібрали, чи ні, там відстрочку в магазині дали, приціл вже в хлопців, просто борг погасити. А загалом в кожного у вас хтось з знайомих воює, друзів, допомагайте їм, передавайте напряму, запитуйте, що є, що потрібно, там протигази, ще щось. По протигазах можу дати контакт, наприклад. От, ще якісь речі допомогти в Німеччині дістати, бо там дешевше все за кордоном, тому що у нас ціни вже європейські перескочили. Від козаків всім подяка, хто скидався. Я, як зміг, також ритуали по роботі з родом дав і захист нашого народу повернеться вам захистом вашого роду. Отак. А оцим, як бачите, Рубікон, це типу самий-самий найкрутіший підрозділ безпілотних систем на Московії, то наші хлопці нашим же жребом і також дробовиками, ті, що на оптоволокні, успішно збивають. От, і до Мадяра їм нашого далеко. Працює піхота, до речі, це піхота назбивала. І чи насадила. Тому будьмо сильними. От. Спочатку б'ємо зовнішніх ворогів, а потім і до внутрішніх. Сподіваюся, що отакий всякий град буде на голову падати. Тому що стільки крові смертей, то що вони роблять геноцид, нікому не буде пробачено. І їхні всі роди прокляті. А наші, хто допомагає, захищає, ми навпаки очищаємо наші роди. І отак крутимося, крутимося, чистимося. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.